Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок. Незрозуміло, то ли буде сонечко, не буде, буде хмарки, буде дощик. Стою на трамвайній зупинці, вон, трамвайчик їде. Мабуть, мій їду. Навіть не скажу куди, потім про все розповім. Труба кличе, як кажуть, їдемо. Це вже майже у центру. Бачите, тут, на жаль, прилітало. На жаль. Ладно, як ніч пройшла у Харкові? Ну, звичайно. Тривоги були. Знов дружина читала, куди летять шахеди. Знов географію Харківської області вивчали. Ну так, це як завжди, бачите, навіть знак побитий. Ну ладно. Усім гарної суботи, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, бачите. Вікон немає, будівля старовинна така. Все, ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарної суботи, мої любі. Пока.